Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритми, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від солома ламаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене так. Люлі, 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 ой. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ай!